Перш за все, треба наголосити на тому, що такі подарунки надходять від громадян інших країн, в яких знаходяться або документи, або якісь матеріали, що стосуються історії України і її культурної спадщини. І такі громадяни, це може бути громадяни українського походження, але вони передають ці речі в Україну для того, щоб Україна мала свою історичну цінність і таку спадщину. І обкладати це податком для того, щоб вони сплачували мито, це буде просто, ну, як кажуть, недоречно, ну, так сказати можна. Тому що, по-перше, вони несуть всі видатки, пов'язані з передачею. Це може бути і у вигляді, от як до нас нещодавно з Канади надійшли два контейнери документів, і, розумієте, обкласти це ще податком, митом, навряд чи хтось захоче нести такі видатки для себе, крім того, що він віддає своє якесь майно, яке має якусь цінність, і ще до того заплатити гроші за те, щоб розмитнили це. У держави у нас не передбачено таких витрат, пов'язаних саме з розмитненням. У нас 9 центральних архівів і є архів, який саме присвячений українській зарубіжній україніці. І вони зберігають тільки документи, які надійшли із-за кордону. І не передбачені видатки, пов'язані саме з сплатою мита за отримання таких дарунків від інших громадян інших країн. Це саме архіви, які зберігають Національний архівний фонд створений і зберігають ті документи, які надходять в Україну для того, щоб наш народ міг користуватися тими цінностями, які нам надійшли у спадок. Це тільки стосується документів і це якихось виробів, тобто, наприклад, із країн, із Сполучених Штатів Америки до нас надіслано було громадянами такі медалі, кліше і печатки, ну, тобто от певні вироби, які стосуються саме історії України, які існували ще в 1920 році, в 17 році. Вони їх колись вивезли з собою, тепер вони нам повертаються в Україну. І йде мова саме про оце отримання отаких речей і прийняття їх на зберігання в наших архівах. В цій статті саме не було передбачено архівних установ, а були тільки передбачені заклади культури, тобто музеї, бібліотеки, а архівні установи, які є Національний архівний фонд, не були передбачені. Тому треба було цей недолік врахувати і доповнити саме оцю статтю і ще архівним установам, щоб потім не виникало проблем з розмитненням, з сплатою мита за такі подарунки, за такі речі, які надсилаються в Україну.